Будемо говорити сьогодні з політологом, з людиною більш ніж досвідченою, з Ігорем Рейтеровичем. Пане Ігоре, щиро вітаю вас.
Вітаю.
Пане Ігоре, скажіть мені, будь ласка, дивіться, з травня рівень довіри до президента Володимира Зеленського знизився на 11 відсоткових пунктів. Це саме рейтинг довіри. Ну, щоб наші глядачі зрозуміли, це не рейтинг президента, це не виборчий, це рейтинг довіри. А станом на початок червня голові держави довіряють 65% опитаних, не довіряють 30%. І про це свідчать результати опитування Київського міжнародного інституту соціології КМІС, які провели це з 15 травня по 3 червня саме це опитування. Варто нагадати, що на початку травня, після підписання угоди про копалини, після сварки в Білому домі, рівень довіри до президента виріс до 74%. Скажіть, будь ласка, чого протягом місяця так знизилася довіра? Що підірвало цю довіру? Це по-перше. По-друге, а треба знову сварка з Трампом, щоб підняти рейтинг довіри? І чи корелюється рейтинг довіри з голосами на виборах?
Давайте, знаєте, я від противного почну. Тут питання так.
Поїхали. Хто у нас сьогодні противний? Вибачте, хто у нас сьогодні противний?
<laughs> Да. Тут питання не в тому, що рейтинг у президента впав. Він насправді, рейтинг довіри до діючого глави держави, починаючи десь з кінця 23-го, початку 24-го року, був невисокий. Просто він виріс після сварки в Білому домі по дуже простому принципу. По принципу єднання довкола прапора. Є такий термін навіть в політтехнології чи в політології, що коли, грубо кажучи, відбувається якийсь напад на інституцію, то всі довкола цієї інституції єднаються, навіть якщо їм не подобаються персоналі, які працюють в цій інституції. Я от, до речі, коли відбулася ця сварка в кабінеті, ну, в овальному кабінеті, говорив з нашими військовими прямо з фронту. Повірте, вони надзвичайно скептично ставляться до Зеленського, і вони сказали мені прекрасну фразу. Я її перефразую, там просто був матюк, я її трошки перефразую. Вони сказали: ні-ні, секундочку, це наш сучий син, ми його самі будемо гнобити, але американці, і тим більше Трамп, вони не мають права цього робити, бо вони Україну ображають. От і все. Тому у президента рейтинг був довіри не дуже високий. Він на фоні історії в овальному кабінеті виріс, а зараз пройшов місяць, і він об'єктивно починає зменшуватися, падати. Чому? Тому що Тимур Міндіч, Чому? Тому що багато інших історій, і вони так чи інакше з президентом пов'язані, тому що наступ в Сумській області, немає відповідей, що там відбувається з фортифікаціями. Президент розказує на різних заходах, що у нас Одеса під загрозою, але чомусь мовчить про Суми. Ну, це неправильна історія. Я от з сумчанами, коли спілкуюся, там, журналістами в тому числі, вони кажуть, ну, слухайте, ну, президент згадує Одесу, згадує окремо Харків, а він забуває про Суми. Ми що, якісь, вибачте, руді, типу, да? Ну, <laughs> наступ на нас ведеться. Чому він так мало це коментує? І от в сукупності це призводить до того, що за місяць рейтинг впав на 11 пунктів. Я скажу більше, він буде падати далі, якщо не буде, як ви правильно сказали, якоїсь чергової сварки типу з Трампом. І на президента будуть нападати, він буде відбиватися. Що стосується кореляції <laughs> рейтинг довіри, ну це дуже близько, да? Рейтинг довіри і рейтинг, власне, на виборах – це абсолютно різні речі, але кажу, як знаю, в Офісі президента на повному серйозі вважають, що рейтинг довіри практично дорівнює рейтингу підтримки президента на виборах. Ну там плюс-мінус 5, можливо 10%, але для них це типу статистична похибка. Це от 100% історія, коли от ти чуєш ту інформацію, яка доходить, вони чомусь переконані, що тут ніякої за великим рахунком різниці немає, бо вони ж зараз що думають і що вони роблять? Вони вважають, що альтернативи Зеленському немає. Плюс вони докладають зусиль, щоб випалити будь-яке поле, яке буде в майбутньому на виборах. І ми мали таку картинку. Зеленський, як колись Льоня Космос, пам'ятаєте, такий в Києві був, Черновецький, отримав 20% на виборах, ну цього вистачило отак, тому що просто не буде конкурентів. От в них така мета. І тому вони тішаться з цих рейтингів, вони регулярно їх міряють. Ну, я думаю, що вони під кінець літа трошки, вибачте, подофігіють, тому що там рейтинг довіри знову буде відсотків 30, і він буде там кардинально поступатися Збройним силам і окремим персоналіям, яких прям телефонують з офісу і кажуть, не ставте в рейтинги. Ви що, якого біса ви ставите туди посла? Він же посол, його не може там бути. Ну, ми знаємо, про кого мова йде, да? Так там не тільки посол, вони зараз ставлять табу на громадських активістів, вони ставлять табу на деяких військових, які в Україні, тому що вони розуміють, що там цифри будуть неприємні. І, ну, соціологи в нас, треба зазначити, не всі на це йдуть. Багато хто каже, якщо ви хочете рейтинг без цих людей, замовляйте. Да? А ми робимо деякі рейтинги, власне, там, наприклад, на замовлення якихось західних інституцій, ми будемо всі прізвища вставляти. От і все.
Погоджуюся, можу ще додати трохи. Коли відбулася сварка в Білому домі, Зеленський, ну, скажімо так, він повів себе не прагматично, м'яко кажучи. Але після того заяви Трампа були такі, м'яко кажучи, неадекватні, це дуже м'яко. І потім він розповідав, що Україна напала на Росію, і розповідав, що у нас там президент-диктатор. І я тоді коментував одночасно, там майже буквально з інтервалом в півгодини, як зараз пам'ятаю, полякам, литовцям, Ізраїлю і французам. І коли, а ще Азербайджан був. Там дуже... І я коли зайняв позицію, пояснив, що дивіться, ну, сварити нашого президента може наш народ, який його обрав. Це може бути не найкращий вибір, але це вибір нашого народу. Так само, як і розбиратися з президентом Сполучених Штатів повинні виборці Сполучених Штатів. Не нам його сварити. Тому президенту Сполучених Штатів варто звернути увагу на себе. А ми самі будемо розбиратися. Тут я погоджуюсь так само. І тут я згадав відому фразу, не дуже люблю, якого люблять зараз у нас великі патріоти, Володимира Семеновича Висоцького, який колись приїхав до Штатів, його запитали: скажіть, будь ласка, розкажіть, що погано у вашій країні. В моїй країні є багато проблем, але я буду про них говорити не з вами. От це те ж сама історія. Так і тут. Хоча, з іншого боку, те, що американці зараз відмовилися від принципу жандарма, який стукав час від часу по голові нашій владі і направляв її на якісь коректні речі, направляв її на напрямок демократії, захисту свободи слова, верховенства права, це проблема. І це окрема історія. А друга історія, що я хочу підтвердити, що я знаю, що зараз один з рейтингів, які зараз під замовлення спеціально для формування суспільної думки. Це не під замовлення саме когось, щоб він дізнався, а для формування. Так там не буде не тільки одного посла, там не буде навіть одного очільника українського ГУРМО. Не знаю, як не пам'ятаю прізвище, але от якось дивно, знаю, що не буде навіть його. І я коли запитав, а нафіга? Він говорить, у нас стоїть завдання. От є перелік людей, яких треба внести сюди. Я подивився, я все зрозумів. І кого формують, і під що формують, і як. Але я дуже добре пам'ятаю, як тільки хтось забуває про те, що працює, як працює реальні виборчі технології, він стикається з цим в житті. Коли я пояснював людям, що антирейтинг буде працювати по повній, мені не вірили. Виборці не вірили. А потім, коли з цим стикався, якраз ви, як експерт, дуже добре це розумієте, що антирейтинг працює завжди в другому турі. Я говорю, кого б ви не робили під другий тур, у другому турі прийде привіт. Але при деяких моментах, навіть в першому турі, він не виграє ваш кандидат. І сьогодні в Офісі президента в це не дуже вірять, вони живуть виборами, тому що якщо вони програють, це не втрата влади.
Це добрий ранок, відповідальність за все скоєне. А оце їх жахає більше, ніж що будь інше. Гаразд, крокуємо далі. Друзі, ви дивитесь цей ефір. Я буду дякувати кожному, хто не забуде підписатися і поставити вподобайку. Якщо ви це вже зробили, я щиро вам дякую. Якщо ні, зараз поставте вподобайку. Це важливо для активізації каналу, а підписка гарантує вам, що ви першим будете отримувати інсайди, аналітику і всі новини. Прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь. Я бачу, що вже Варшава, Дубна, Одеса, Київ, Україна. Це супер. От Україна мені взагалі подобається. Тому пишіть, будь ласка, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це, це важливо. Дякую кожному, хто не забуває це зробити. Ну і окрема подяка тим, хто не забуває ще і прокоментувати свої думки. Що ви думаєте з цього приводу, що чуєте. І поширте відео. Інформація – це зброя. Якщо проінформовані, озброєні, допомагайте озброювати інших. Пане Ігорі, скажіть мені, будь ласка, Рада збирається проголосувати за відставку прем'єр-міністра Шмигаля та перезавантаження всього Кабміну. Інсайдери з парламенту стверджують, що нову головою уряду може стати перша віцепрем'єрка Юлія Свириденко, яка, як відомо, є протеже Єрмака. Не тільки тому, що її називають стюардесою, завдяки тому, що її бере з собою Єрмак і літає на президентському літаку. Ні, вона повністю під ним. Ну, Єрмак хоче поставити взагалі 100% свій кабмін, на який би він 100% впливав. Бо зараз, скажімо так, в парламенті, в Кабміні є навіть міністри Міндіча, і це про те ж всі знають. Тому є запитання, на що вплине відставка Шмигаля та міністрів, якщо їх крісла знову отримують люди, які наближені до Банкової або є фігурами, якими просто буде рухати Банкова. Це буде реальним перезавантаженням уряду та реформою якоїсь чи чергове пересування ліжок у борделі. І взагалі, навіщо Офіс президента грає в цю гру зараз? І чи буде ця відставка? Тому що я бачу, як почалися ігри навколо цього, щоб хтось не в захваті від цього, а хтось навпаки намагається отримати політичні дивіденди.
Ну, з приводу взагалі цієї можливої відставки, буде вона чи не буде, ми зрозуміємо по одному дуже важливому фактору. Якщо на днях внесуть зміни в закон про правовий режим воєнного стану, в 10 статтю, яка, по суті, блокує можливість складання Кабінетом міністрів своїх повноважень, значить, чітке розуміння, що рішення прийнято, відставка так чи інакше відбудеться. Чи змінить це якось реальну ситуацію? Ні, не змінить. Це дійсно переставляння ліжок в борделі, це прекрасна аналогія, як би там не ображалися на неї в Кабінеті міністрів, але це правда. При цьому, от дійсно, ключове питання, а навіщо?
Взагалі, от знаєте, я спеціально так подивився, позгадував трошки історично, в нас з 91-го року, після відновлення незалежності, в країні і близько не було настільки безініціативного і абсолютно неамбітного прем'єр-міністра, причому як з політичної, так і політико-управлінської точки зору. Так що в цьому контексті я думаю, що тут ідея всім перезавантаженням, ну, вона дві причини має. Перша причина, ви її фактично озвучили, це Єрмак, який хоче поставити вже тотально контрольований кабінет міністрів, щоб там були виключно його люди, тому що дійсно, за деякою інформацією, частина міністрів починає дивитися в бік іншої групи впливу, яка є в оточенні президента, і Єрмаку це не надто, скажімо, подобається. І є друга причина, вона трошки прихованіша, але вона насправді дуже важлива. З великою ймовірністю під осінь ми отримаємо дві великі проблеми. Перша проблема буде пов'язана з усіма економічними і не тільки провалами, які допустив нинішній уряд. А я нагадаю, що через безпорадність Кабміну, відсутність будь-якої ініціативи і нормальної компетентності, вони не мають можливо, ну, точніше, Україна втратила мінімум 5 мільярдів євро від Європейського Союзу за різними, скажімо, програмами, 1,5 мільярди прямих грошей, 3,5 мільярди економічний безвіз, який ми просто, вибачте, профукали і навіть не палець об палець не вдарили, щоб якось змінити ситуацію. І там нестача грошей для ЗСУ, податки, тарифи, мита, якими займається там Гетманцев і так далі, ну вони добивають економіку і, звісно, на осінь ситуація буде, м'яко кажучи, не дуже. І другий важливий момент, ми, скоріш за все, вийдемо на якісь більш-менш реалістичні перемовини з Росією осінню. І от є імовірність, що рішення тоді прийдеться в тому числі окремим приймати міністрам, а значить, треба вже обрати фінально таких, які підпишуть все, що тільки може бути. З приводу того, чи проголосують депутати, отут є нюанс. Цей нюанс, він в тому полягає, що, власне, є у Верховній Раді значна частина депутатів від «Слуги народу», причому це керівне ядро цієї партії чи монобільшості, там, да, як дивитися, яке очолює, до речі, Давід Арахамія, які не хочуть особливо Шмигаля міняти. Тому я не здивуюся, що коли підуть реальні розмови про цю заміну, вони ще й дуже багато від Офісу президента виторгують, тому що знайти голоси за відставку – це буде певний квест. І ще більше треба буде знайти голоси за призначення нового Кабінету міністрів, а 226 голосів в нинішніх умовах – це достатньо складна історія. І щось мені підказує, що багато депутатів будуть намагатися на цьому гарно заробити.
Найстрашніше в цій ситуації, що не просто будуть намагатися підзаробити, а готові продати все, що завгодно. Тут як не пригадати нашого Кобзаря: за шмать гнилої ковбаси ви мати продаси. Це правда. Це, на жаль, Рівень не тільки Кабміну, який абсолютно безініціативний, імпотентний, а ще й парламенту, який відслідковує особисті інтереси, а інтереси країни він забуває взагалі. До речі, давайте відверто, у нас часто в Верховній Раді, я сам особисто був здивований, коли почув і побачив, як депутат, голова фракції каже, скоріше небо впаде на землю, ніж я проголосую за цей бюджет. І вже за півтори години він голосував. Я випав тоді в осад. Ні, я розумів, що бувають політичні тварини, а щоб так от публічно, це було щось неймовірне. І тоді я зрозумів, куди я попав і що це за серпентарій. Але це було окремо. Це, до речі, було непогано, тому що я тоді дорослішав. На ходу. Інакше не було неможливості. Але зараз я розумію ще одне. Величезна кількість людей будуть намагати гратися в це. Окей, ми готові проголосувати. Ну, наприклад, якесь угруповання олігархічне, яке буде називатися, наприклад, «За Майбах». Ну, явно назва. «За Майбах». Ми за це готові проголосувати. Так, ви одного з наших там родичів поставите генпрокурора, ми вже це бачимо. А от когось ми хочемо на цю посаду, когось на цю посаду, і отут, щоб нікого не переслідували. І це, до речі, може бути. І так будуть гратися всі, майже всі. Єдиний, хто не буде гратися, і це я знаю, це військовополонені. Для наших глядачів хочу пояснити. Військовополоненими в Верховній Раді називають представників колишньої ОПЗЖ. Вони голосують за що завгодно, аби їм не згадували. Поїздки до Путіна, поїздки до Медведєва, поїздки в Росію. Не все так однозначно. Давайте миритися з Росією. Це невідомо, хто почав війну на Донбасі. Ну, це все можуть нагадати в будь-який момент, а це 111 і Welcome to Шуфрич камера. Це зовсім інше. Вони цього не хочуть, тому будуть голосувати за все, що завгодно. А інше, і єдине, що за що дозволяють не голосувати, за, наприклад, питання релігії, мови, ну, щоб вони не втрачали остаточно підтримки свого електорату. Бо постійно з них хочуть щось зліпити, але не факт, що вони будуть ліпитися. Так от, будуть торгувати. І от цей момент, коли на фронті люди віддають своє життя і здоров'я, коли частина України збирає по копійках гроші на реби, рери, автівки, гуму, дрони і все, що завгодно, хтось вирішує своє особисте питання для того, щоб потім собі прикупити десь маєточок, як так казав один президент, та який там дім? Так, хатинка. От хтось буде намагатися прикупити хатинку, в мене взагалі добра пам'ять, я дуже все хорошо, добре пам'ятаю. Зараз глядачі багато не пам'ятають, не хочу пам'ятати, намагаюсь нагадувати. Так от, Вони будуть це робити. І тоді у окремо взятого Халімона може з'явитися хатинка не лише на Печерських пагорбах, яку він купив на початку війни, це заступник керівника фракції «Слуга народу», а десь, наприклад, не знаю, в Каннах, Ніцці або десь щось на Лазурці. І не тільки в нього. І от про це забувати не треба. І це все відбувається з погодження Офісу президента, а значить з погодження не лише Єрмака, а й Зеленського. Це люди, які привели цих людей в Верховну Раду, і це люди, які мовчать про те, що, наприклад, Одарченко, який засуджений судом України з конфіскацією, втік до Угорщини, ховається там і досі є людиною, яка член фракції «Слуга народу». Це все. От це якби діагноз цієї банди, я по-другому по-іншому не скажу, це фактично злочинне угруповання, яке сидить в Верховній Раді, маючи підозри, всі інше, і спокійненько знає, що їх чіпати не будуть, бо їх голоси потрібні. От це треба пам'ятати і не забувати.